Псалом сімдесят один. На Тебе, Господи, покладаюсь, нехай ніколи не буду осоромленим у своїм справедливості, врятуй мене і визволи, нахили до мене своє вухо і спаси мене. Будь для мене скелею, укриття фортеці, де я завжди міг би заховатися. Ти наказав ме- мене рятувати, адже ти моя скеля і моя твердина, Боже мій, врятуй мене з руки нечистивого, з-під влади беззаконника і гнобителя. Адже ти моя надія, Господи, на Господа я покладаюся від моєї юності. Від самого народження я на тебе покладався. Вже від утро, утроби моєї матері ти мій покровитель, і тобі постійно приношу мою хвалу. Хоча для багатьох я наче чудовисько, однак ти мій надійний притулок. Мої уста сповнені хвалою тобі повсякденно, повсякденно я тебе прославляю. Не відкинь мене в похилому віці, не залиши мене, коли слаб, слабнутиме моя сила. Мої вороги лихословлять про мене, ті, що зазіхаються на моє життя, змовляються між собою, говорячи: Бог його залишив, переслідуйте його, хабайте його, вже нема йому порятунку. Боже, не віддаляйся від мене, Боже мій, поспіши мені на допомогу. Нехай будуть осоромлені і щезнуть ті, що зазіхають на моє життя. Нехай покриються ганьбою і сором усі, котрі прагнуть учинити мені зло. Я ж постійно буду надіятись і примножувати хвалу Тобі. Мої уста сповіщатимуть про Твою істину повсякденно, про діла Твого спасіння, бо я не знаю їм числа. Я прийду в силі Господа, владики. Я згадуватиму лише Твою справедливість. Боже, Ти ще від моєї юності навчав мене, і я досі розповідаю про Твої чудові діла, тому й до старості, до сивини похилого віку не залишай мене, Боже, доки не розповім про Твою могутню силу поколінню всім, котрі прийдуть, про Твою потугу, про Твою праведність, Боже, яка найвища за все, величні діла Ти вчинив, Боже, хто зрівняється з Тобою?
Хоч ти дав мені зазнати численних і тяжких нещастя, але ти мене оживиш і знов підіймеш мене зі земни, земних глибин. Ти примножиш мою величність і знов потішиш мене, тому буду прославляти тебе на музичних інструментах. Твою вірність, мій Боже, буду оспівувати на гуслах, ти святий Ізраїлів. Мої уста і моя душа, які ти врятував, радітимуть, коли я співатиму тобі. Язик мій щодня звіщатиме твою праведність, аби ті, що бажали мені лиха, вкрилися сором і ганьбою. Амінь.